STALHART. Нове підтвердження в якості. Якщо ви все ще шукаєте ту саму оливу, яка буде забезпечувати ефективну та безпечну роботу двигуна, у мене для вас є корисна інформація. Раніше ми вже розповідали про нідерландський бренд моторних та трансмісійних олив STALHART. І тепер ці оливи вкотре довели свій високий рівень якості. А спочатку нагадаємо, що ці оливи відрізняються унікальною технологією подвійного захисту. Молекули формують стійку двошарову плівку, що знижує тертя, захищає від зносу та підвищує ефективність роботи двигуна. Уся продукція виготовляється виключно в Нідерландах з використанням найкращої сировини та під контролем досвідченої команди. Кожна партія проходить багатоетапну перевірку від вхідної сировини до готової продукції. А нещодавно бренд STALHART зробив ще один важливий крок вперед. Моторна олива Velum 5W30V отримала новий міжнародний допуск API SQ. Це найсучасніша специфікація від Американського інституту нафти для бензинових двигунів. Для тих, хто не в курсі, розповідаю, що таке Американський інститут нафти. API, він же American Petroleum Institute. Це провідна недержавна організація у нафтовій та газовій галузі США, що була заснована в 1919 році. До неї входять близько 400 компаній, що працюють у сфері видобутку, переробки та реалізації нафти і газу. API відповідає за розробку стандартів, сертифікацію продукції та наукові дослідження. Стандарт API SQ – це вдосконалена версія попереднього стандарту API SP. Розшифровується як Service Protection. А SQ створено спеціально для сучасних умов експлуатації з урахуванням підвищених вимог до двох параметрів. Перший – це прокачування оливи при низьких температурах, який має складати плюс 33%. Другий – це захист від відкладень на поршнях, який складає 9,5%.
А ви звертаєте увагу на міжнародні допуски, коли обираєте моторну оливу? Напишіть про це в коментарях. Що для вас важливіше – бренд, допуск чи порада майстра? Чим відзначається олива STALHART з допуском API SQ? Ну, по-перше, вона забезпечує максимальний захист двигуна від зносу. Зокрема, таких важливих елементів, як ланцюги газорозподільного механізму. По-друге, має високу стійкість до LSPI. Це передчасне займання на низьких обертах, яке може пошкодити турбодвигуни. І саме тут допуск API SQ задає новий стандарт. Також варто згадати покращені антиокислювальні властивості. Це означає, що навіть при високих температурах і тривалих навантаженнях олива не втрачає своїх характеристик. Ще один важливий момент – сумісність з сучасними системами доочистки вихлопу. Тобто олива допомагає зменшити шкідливі викиди та зберегти ефективність роботи каталізаторів і фільтрів. Ну і звичайно, зі STALHART ваш двигун працює з меншим тертям, що дає економію пального без шкоди для ресурсу двигуна. А ви помічали, що двигун працює тихіше після заміни оливи? Поділіться своїм досвідом в коментарях. Отже, допуск API SQ – це не просто чергова сертифікація. Це підтвердження того, що олива STALHART відповідає всім актуальним вимогам сучасного автомобільного світу. Це продукт для тих, хто бажає своєму авто захист, довговічність, ефективність і відповідність екологічним нормам. І, до речі, підбір оливи ще ніколи не був таким зручним. В екосистемі автомобіліста EXIST.UA ви можете підібрати моторну або трансмісійну оливу за ВІН-кодом, проконсультуватися з експертами, замовити доставку або отримати товар в офлайн-магазині. До речі, на українському сайті STALHART теж є підбір за ВІН-кодом. Ви вже користувалися ним?
Наскільки точно він підбирає потрібну оливу у вашому випадку? Напишіть в коментарях. Ну, мені дуже цікаво почитати ваші історії. Ну і наостанок ще одна цікава новина від STALHART. Бренд оголосив про нову, несподівану, але дуже вчасну колаборацію. Разом з крафтовою броварною Варвер вони запустили безалкогольне пиво Car Beer, створене спеціально для нас, для водіїв. Ідея проста. В таку спеку хочеться чогось освіжаючого, але за кермом нуль компромісів. Тому STALHART зробили пиво, яке можна пити спокійно та впевнено. Бо турбота – це не лише про двигун, а й про людину за кермом. Car Beer поки доступний лише для клієнтів Unique Trade, офіційного дистриб'ютора STALHART. Але для вас ми зробили сюрприз. Серед всіх, хто залишить коментарі під цим постом, ми розіграємо ящик цього пива. Тож готуйте клавіатури і погнали!